Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ п'ятдесят перший. Не минула ще година зі світанку, як атакували демони. Вони вийшли на схил Каролану, перебираючись через уламки розтрощеного Елфіча, щоб атакувати стіни і браму шостого рівня. Більше не ослаблені силою Елкрі, не стримувані анафемою заборони, вони відмахувались від стріл і списів і йшли вперед. Хвиля за хвилею чорні тіла здіймались вгору з лісів, через мить скелі були вщент заповнені ворогом. Вони використовували грубі гаки, виковані з захопленої зброї, щоб зачепитись за масивні кам'яні брили. Захисники стояли на поготові. Керрін і внутрішня гвардія на брамі, Стіянц і вільний корпус на лівій частині, а Мантар і кам'яні тролі на правій. Коли почався підйом, захисники перерубали та перерізали мотузки. Демони з криками падали, гуділи ельфійські луки. Град чорних стріл врізався в нападників, але вони не відступали, закидували нові гаки. Важкі дерев'яні балки, витисані з цілих дерев та посічені сходинками, кинулись на ворота. Демони лізли на гору. З чорної маси внизу вилітали палиці, каміння, вони збивали захисників, які намагались протистояти штурму. Знову і знову демонів відкидали назад, але врешті-решт вони забрались на стіни. Ельфам та захисникам нав'язали рукопашний бій. Вони також обійшли скелю, де їх чекала ельфійська кіннота, гвардія легіону, дворфи та розрізнені підрозділи інших рот. Командував ними Елронтей. Направляючи одну атаку за іншою в рої нападників, що з'являлись над краєм урвища, він відкидав ворога назад, змітаючи з Каролану. Але захисників було мало, а урвище довге й поцятковане клаптиками лісу, що приховували наближення демонів. Окремі групи почали прориватись, фланги ельфів зім'ялись. Тим часом на Елфічі демони прорвались до воріт шостого рівня. Вони прорвались крізь ряди захисників, виламали засови й перекладини і широко розчахнули браму. Тоді ж вони хлинули у полон, дряпаючись по тілах убитих. Амантар усе ще утримував праву стіну, але Стіянс з прикордонниками неухильно відходили назад. У центрі Керін згуртував гвардію і контратакував, відчайдушно намагаючись відкинути ворога.
Вони кинулись та відкинули демонів убік, сповільнюючи штурм. На мить здалось, що вони відвоюють браму, але жменька фурій кинулась зі стін на атакуючих ельфів, роздираючи тих кігтями та зубами. Керрін впав, помираючи. Контратака стала, а потім солдати відступили. Захисники повільно відходили вгору через відкриті ворота сьомого, останнього рівня, тримаючи ряди щільно. Ворог намагався прорватись. Амантар та Стіянс тепер тримали центр. До того моменту, як останній солдат зайшов за ворота, і ті зачинились. Внизу знову скупчились демони. За триста ярдів на схід від вершини рівня Андер Елеседіл дивився на поле бою і відчував, як його надія згасає. За його спиною воїни Чорної варти оточили сади життя. Він швидко глянув на коболда, що стояв на чолі загону, а потім на Аланона. Друїд був поруч, сидів на артаку, обличчя його було незворушне. Він спостерігав, як триває бій. «Аланон, ми повинні щось зробити», – нарешті прошепотів принц. Той не обернувся. «Не зараз, зачекай». По всьому Каролану демони продовжували дряпатись на вершини скель, намагаючись проломити ельфійські ряди. На півдні вони закріпились на кручі і збільшували свої ряди, відбиваючи атаки ельфійської кінноти. На півночі дворфи все ще тримали оборону, незважаючи на постійні атаки, а винахідливий Броуворк згуртував кінних і піших воїнів у низці ударів, які раз по раз скидали демонів з висот. Елронтей вирушив на південь, очоливши резервну кінну роту, щоб контратакувати. Вони кинулись на демонів, опустивши списи. Здійнявся гуркіт, крики, вигуки. Битва горіла так запекло, що здалеку неможливо було відрізнити своїх і чужих. Але через деякий час ельфи відступили. Лівий фланг оборони швидко згорнувся. Демони кинулись уперед, виючи від радості. А потім розкололась брама сьомого рівня. Демони прорвались вперед, захисники були відкинуті. Здавалось, їх повністю захопили. Але тролі провели раптову жорстоку атаку, яка відкинула демонів назад через розбиті ворота. На мить вони повернулись на позиції. Демони перегрупувались. Найбільші та найжорстокіші з них вийшли вперед. Орда знову повалила. Цього разу навіть кам'яні тролі не змогли зупинити наступ.
Вони тягли за собою поранених, покинули браму і рушили назад. У той час демони вже захоплювали північний кінець Каролану, а також південний, відтіснивши рішуче налаштованих дворфів, чиї фаланги зійшлись. Повільно, але впевнено, сади життя перетворились на острів на полі бою. Демони кинулись туди. Елронтей пав, зірвавшись з коня. Обірваний і побитий, він був витягнутий воїнами в безпечне місце і винесений з місця битви. Броуворк зазнав півдюжини ран, демони оточили його. Стара гвардія легіону втратила третину сил. Двоє крилатих вершників загинули, а троє, що залишились, включно з Дейном, полетіли назад до садів життя, щоб бути поруч із Аланоном. Ельфи та союзники відступали. Ще раз відкинули оборонців Елфіча. Стіянц займав центральну позицію в обороні. Ельфи та тролі тримали фланги, але всім було зрозуміло, довго не протриматись. Прикордонник з першого погляду зрозумів небезпеку їхнього становища. Внизу демони скупчились для нового штурму. З обох боків уздовж краю урвища ряди захисників руйнувались і тіснились на верхівці рівня. І через мить вони усі опиняться в лещатах, з яких ніхто не зможе вирватись. Треба негайно відступати, переформувати лінії по периметру садів життя, де можна зібрати сили та заручитись підтримкою чорної варти. Але для цього потрібен час, і хтось повинен його виграти. Рудоволосий командир вільного корпусу вихопив малиново-сірий бойовий штандарт роти і встромив його в каміння рампи. Тут стане вільний корпус. Стіянц згуртував своїх людей та сформував вузьку фалангу в центрі, а потім наказав ельфам та тролям відступати. Ніхто не поставив під сумнів наказ. Стіянцу було передано командування армією. Швидко вони залишили Елфіч та повернулись до Чорної варти, до садів життя. І ось через декілька хвилин вільний корпус залишився сам. Що він робить? В жаху закричав Андер до Аланона, але друїд мовчав. Демони атакували. Вони лізли вгору, виючи від люті. Неймовірно, але вільний корпус витримав атаку, відкинув їх назад. Увесь цей час ельфи відступали, щоб не втрапити в пастку. І знову ельфи атакували Ельфіч, і знову вільний корпус вистояв. В живих лишалось не більше двох десятків прикордонників, на чолі Стіянс. Перегрупувавшись перед садами життя, Захисники, які відступили з Елфіча, озирались та спостерігали за жменькою людей, які все ще тримали навалу демонів. Панувала тиша. Всі знали, чим це закінчиться. Каролан відкритий. Стіянс висмикнув бойовий стяг, підняв сіро-малиновий прапор високо над головою і пролунав бойовий клич вільного корпусу. А потім повільно, не поспішаючи, маленький загін рушив назад до ельфів. Ніхто з них не порушив стрій, ніхто з них не тікав. З Андера вирвалось дихання з різким шипінням. Безнадійний відступ. Поруч з'явилось побите обличчя Броуворка. Прикордонники занадто далеко, пробурмотів він майже про себе. Хвиля демонів з гарчанням перекинулась через край урвища. Вони почали скупчуватись на півночі і півдні. Біжи, прошепотів Андер. Біжи, Стіянс! Але часу на це вже не було. Крики наповнили ранкове повітря, розбиваючи тишу, і от уся армія демонів понеслась уперед. А потім Аланон. Коротке слово до Дейла, і поводи танцюриста опинились в руках друїда. Через мить він вже сидів верхи на велетенському роксі і здіймався у небо. Андер Елесиділ і ті, хто був поруч, здивовано дивились услід. Високо над садами здійнявся Аланон і здійняв худі руки. Демони, що наближались, різко сповільнили хід і втупились в небо, а потім пролунав жахливий гуркіт грому, наче земля розкололась, з пальців друїда вирвався синій вогонь. Дугою, що простяглась від одного кінця наступу до іншого, полум'я охопило передні ряди нападників і спалив їх дотла. Виття й крики здійнялись з боку демонів, перед ними стала стіна вогню, змушуючи лише гавкати і не мати можливості напасти на оточений вільний корпус. Рев збудження піднявся з боку ельфів. Крізь вогняне кільце відкрився вузький коридор, що вів до садів. Саме цим коридором і повернувся вільний корпус, швидко, бо пастка могла зачинитись в будь-якої миті. Навколо лютували демони, але вогонь тримав їх на відстані. «Тікайте!» – тихо кричав Андер. «Ще є шанс!» Фурії кинулись в погоню за солдатами, несамовито пробиваючи полум'я, але Аланон це побачив. Рука піднялась, стискаючись. Вогонь пролетів у тварюк, вони зникли у яскравому спалаху.
Високо над головою танцюрист прокричав бойовий клич. Потім Стіянс та солдати вільного корпусу вирвались і знову опинились біля ельфів. Їх вітали крики та вигуки, бойові прапори чотирьох земель замайоріли в ранковому повітрі. А на Каролані вогнище друїда згасало, але все одно демони не намагались переправитись через нього. Вони бачили, як легко були знищені фурії, ніхто не хотів протистояти Аланону. Вони стояли, гарчали і лютували, і чекали. Друїд пильно вдивлявся в ряди ворога. Він знав, що зараз має статися. Він кинув виклик, і хтось з демонів повинен відповісти. Лише Дагдамор достатньо сильний, щоб зробити це. І він відповість, бо не мав іншого вибору. Демон відчув магію ельфійських каменів так само, як і Аланон. Він теж знав, що пошуки кривавого вогню були успішними, і те, чого він найбільше боїться, ще може статись, може відродитись ненависна Елкрі та відновиться заборона. Міняйло мертвий, різник теж, армія зупинилась. Якщо його зупинити зараз, навіть якщо все, що залишилось від заходу, буде належати йому, це поразка, бо Елкрі – ключ до виживання. Це дерево має бути знищене, а місце, де воно росло, треба зрівняти з землею. Тоді і можна буде полювати на останнього обраного. Тоді демони можуть бути впевнені, що їх більше не виженуть. Але для цього треба спочатку знищити Аланона. Дагдамор це знав, і зараз час діяти. Страшний крик піднявся з боку демонів. З-під краю Каролану в ясне ранкове небо піднялась масивна чорна тінь. Друїд обернувся. Це була крилата істота, яка ледь не зловила Віла та Амберл в долині Рен. Тепер цього монстра можна було чітко побачити. Жахливий кажан, шкірястий, з тупою мордою, широко роззявленою пащею, яка показує блискучі ікла, і лапи з пазурями. До нього доходили чутки, що такі кажани живуть глибоко в горах далекої півночі, але друїд ніколи не бачив жодного. Монстр завис над ордами демонів, його крик був високим, пронизливим.
Цей вереск заморозив чорну масу під ним. Аланон напружився. Верхи сидів Дагдамор. Він прийняв виклик. І от друїд різко увійшов в піке на танцюристі. Слідом за ним Дагдамор. В одній руці червоно виблискує посох сили. Друїд чекав, міцно тримаючи Рокса. Кажан верещав. З посоху сили вихопився червоний вогонь, але лише на мить запізнився. Танцюрист різко завалився на бік, а потім махнув ліворуч. Крилате чудовисько впало вниз, пазуристі лапи дотяглись і промахнулись. Демонічний вогонь впав десь у Каролані. Аланон ще раз повернув на Роксі. Кажан був важким і повільним, і друїду вдалося пролетіти під ним і завдати удару у відповідь. Синій вогонь обпалив крила і тіло чудовиська. Монстр заверещав. І знову Дагдамор опустив посох сили. Демонічний вогонь розсік ранкове небо, пронісся перед друїдом. Стіна полум'я зависла в повітрі, і цього разу не було жодного шансу втекти. Але танцюрист не вагався. З криком Рокс зробив петлю та виніс Аланона з вогню, а потім помчав вниз через Каролан. Ельфи радісно закричали. Знову демон атакував. Знову танцюрист був надто швидким. Вогонь демона вилітав з посоху сили, він проносився повз Рока, спалюючи луки на попіл. Танцюрист вихляв праворуч, ліворуч, змінюючи напрямки так швидко, що Дагдамор не встигав. Аланон відбивався, вогонь друїдів летів в жахливого кажана, підсмажуючи того знову і знову, аж допоки монстр не почав диміти. Битва тривала. Жахливий двобій, в якому друїд і демон носились туди й сюди над вкритою шрамами поверхнею Каролану. Вони кружляли, вивертались, кожен намагався перехитрити суперника. Якийсь час вони бились на рівних, ніхто не міг отримати перевагу. Кажан був важким і легко піддавався ударам, але він був сильним і, здавалось, не сильно страждав від поранень. Танцюрист був занадто швидким, вогонь не торкався його, але хвилини йшли за хвилинами, боротьба все ще не закінчувалась. Рокс почав втомлюватись. Три дні він літав у бою, його сили вичерпались. Щоразу, коли він робив піке над урвищем, вогонь демона був ближче. Тиша запала в лавах захисників. В голові кожного промайнула одна й та сама думка. Рано чи пізно Рокс схибить, або друїд помилиться. Тоді їх і вб'є повелитель демонів.
І через мить страхи справдились. Вогонь вдарив в крило Рокса, коли той різко нахилився вліво. Рокс почав падати по спіралі вниз, до Каролану. Крик жаху пролунав серед ельфів. Знову спалахнув посох сили, і знову вогонь влучив у Рокса. Кажан опустився вниз, пазуристі лапи зігнулись, Аланон у відчаї розвернувся і простяг до неба стиснуті кулаки. Кажан був майже над друїдом, коли з пальців того вирвався синій вогонь. Здавалось, кажан вибухнув і зник, але цей імпульс також вразив і танцюриста. На висоті тридцяти футів над Кароланом кажан і Рокс зіткнулись з жахливою силою. Зчепившись, вони падали на землю та тягли за собою вершників. Вони падали стрімко і з нищівною силою вдарились об землю. Танцюрист здригнувся один раз і закляк. Кажан не ворухнувся. Тієї ж миті усім здалось, що битва програна. Аланон лежав на землі нерухомий і обгорілий. Рухався лише Дагдамор. Нога демона була розтрощена, але все ж він прямував до Аланона, який зміг заворушитись та кволо підняти голову. Демон повільно йшов вперед і зупинився за десять футів від друїда. Обличчя демона перекосилось від ненависті, він випростався. В руках почав світитись посох сили. «Аланон!» – почув власний крик Андер Алесиділ. Луна відбилась в раптовій тиші. Можливо, друїд почув, якимсь чином він опинився на ногах та ухилився від вогняної стріли, що пролетіла повз, рухаючись так швидко, що опинився біля Дагдамора ще до того, як посох сили встиг випустити другий заряд. Демон спробував розмахнутись, але Аланон вчепився у його зброю. Всередині посоху спалахнув вогонь та пронизав друїда. Але одразу ж виринула власна магія друїда, синій вогонь змішався з червоним. Вони боролись, кожен намагався вирвати посох з рук іншого. І тоді Аланон сягнув у глибину якогось останнього джерела сили, останнього внутрішнього резерву. Вогонь вилетів з його рук та пролетів по усій довжині посоху сили, придушивши вогонь демона, і влився в тіло Дагдамора. Очі демона широко розплющились. Він крикнув один раз, високо і жахливо.
Аланон змусив горбате тіло демона повільно опуститись на коліна. Дагдамор продовжив кричати, з нього вихлюпувалась ненависть. Він відчайдушно боровся з блакитним вогнем, що охопив його тіло, намагаючись вирватись із обіймів друїда, але руки Аланона перейшли з посоха на руки демона, наче залізні замки. Дагдамор дико здригнувся і обвис. Пекельний крик перейшов в шепіт, страшні очі потемніли. Вогонь огорнув демона саваном блакитного світла, а потім тіло Дагдамора перетворилось на попіл і зникло. Над Кароланом запала тиша. Аланон стояв сам, все ще стискаючи посох сили. Друїд безмовно дивився на шматок дерева, а потім розламав його на частини і кинув уламки на землю. Він повернувся до садів життя і одразу ж свиснув Артака до себе. Чорний кінь риссю вибіг з ельфійських рядів. Друїд знав, йому залишились лічені хвилини, його покинули сили повністю, і вдається триматись на ногах завдяки величезному зусиллю волі. Перед ним гасла вогняна стіна, що стримувала демонів. Вони вже скупчились по її периметру, жадібно втупившись в нього очима, чекаючи, що буде далі. Дагдамор для них нічого не означав, їх хвилювала лише ненависть до ельфів. Друїд посміхнувся, повільно і глузливо. Зараз демонів стримує лише страх перед ним. Як тільки ця паніка пройде, вони будуть атакувати. Артак штовхнув його в плече і заіржав. Не зводячи очей з демонів, Аланон обережно відступив та вхопився за зброю коня. Потім болісно сів в сідло, ледь не втративши свідомість. Схопивши віжки, він розвернув Артака і, не поспішаючи, рушив назад до ельфійської оборони. Це був болісний відступ. Він тримав коня на повільному ходу, бо інакше б втратив свідомість. Крок за кроком сади життя наближались. Краєм ока він помітив рух у лавах демонів. Кілька з них вже готувались стрибнути через згасаюче полум'я і щось кричали йому в спину. Інші почали наслідувати приклад. Друїд вчепився обома руками в луку сідла і не обертався. Вже скоро, подумав він, вже скоро.
І от раптом увесь натовп зірвався з місця, з виттям і криком. З усіх боків на нього накинулись демони. Друїд одразу зрозумів, що знаходиться ще занадто далеко від садів життя. Вибору не було. Він вдарив чоботами Артака, і кінь стрибнув уперед. Через Каролан мчав великий кінь, потужне тіло якого напружилось. Запаморочення охопило друїда. Він відчув, що слабшає, і зараз впаде. Але чомусь не впав, якимсь дивом йому вдалося втриматись, а потім його оточили ельфи. Артак поніс його до залізних воріт садів, і навіть тоді Аланон не втратив свідомості. Залізна рішучість тримала друїда верхи на чорному коні. Обличчя його вкрилось потом. Він обернувся та озирнувся назад через урвище. Орди демонів наближались. На стінах захисники приготувались до останнього бою. Принаймні, у нас є шанс, подумав він. Принаймні я зробив усе, що зміг. Раптом навколо здійнявся шквал криків, руки потяглись до неба. Дейн закричав, але якось невпевнено. Геневен? Це Геневен! Друїд підняв очі. Далеко на півдні, майже загубившись у сліпучому полуденному сонці, великий птах прямував до Арборлону. Кінець п'ятдесят першого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!